Всіх вітаю на майданчику AutoPOINT Київ, і до нас в продаж заїжджає такий автомобіль Suzuki Grand Vitara 2006 року випуску. 2.0 бензиновий двигун, автомат, 183 тисячі кілометрів пробігу. Ціна на автомобіль $7950. Дивіться, автомобіль у нас обслужений в доволі таки гарному стані. 3000 км назад було проведено заміну радіатора охолоджуючої рідини, замінили датчик масляного тиску та провели антикорозійну обробку порогів та дверей. Тож автомобіль справний, готовий до використання. Давайте перейдемо до огляду. Є передні та задні протитуманні фари. Автомобіль у нас на величезних, дійсно величезних колесах. Це в нас 17 діаметр та гума 225/70 R17. 70 профіль. Дуже великий, причому це Bridgestone і протектор тут такий для бездоріжжя. Тож можна сказати, що це не кросовер, а машина повноцінна для бездоріжжя. Давайте перейдемо до салону, і я вам ще покажу, чому це машина для бездоріжжя. У нас є безключовий доступ. У нас також є підігрів дзеркал. Переходимо до салону, бачимо 4 електросклопідіймача, автоматичні, електрорегулювання дзеркал, протитуманні фари. Омивання у нас є також фар. Подивіться, таке у нас мультикермо. Також у нас тут є і круїз-контроль, і керування бортовим комп'ютером. Бачимо також таку коробку передач автоматичну з понижаючими передачами. У нас є підігріви передніх сидінь, 12-вольтовий роз'єм для підзарядки. Подивимось, навіть два їх тут є. Бачимо, у нас кондиціонер, пічка, така звичайна магнітола. В принципі, всі зручності тут є для цих років. В автомобілі оригінальний пробіг, підтверджений. Тож давайте покажу вам ще задній ряд сидінь. Дивіться, у нас цікаве сидіння, до речі, вони у нас шкіряні, і це перфорована шкіра, тож доволі таки зручно їздити, нічого не пітніє і все дуже добре. Давайте перейдемо до заднього ряду, вам покажу його. Такий у нас цікавий підлокітничок маленький, не часто таке побачиш. Також у нас тут перфорована шкіра. Автомобіль в нормальному стані. Місця тут доволі таки багато. Звичайний такий темний салон, не вичурний. Я скажу вам, що цю шкіру, напевно, запачкати буде дуже важко. Подивіться, у нас є складання заднього ряду сидінь, для того, щоб ви змогли перевезти якісь негабаритні грузи. По суті, все тут є. Давайте покажу вам багажник. Також, до речі, момент, у нас є безключовий доступ навіть на багажнику. Подивіться, просторий великий багажник, багато тут місця, є шторка. Дуже цікаво він відкривається, прямо як на Toyota Land Cruiser Prado. Чимось все-таки, напевно, завдячила компанія Suzuki, компанії Toyota.
Тому що, ну, дуже сильно виглядає схоже цей автомобіль позаду. І у нас також є запаска, як на Гелендвагені. Дуже прикольно. Така от машинка. Цей автомобіль у нас знаходиться на майданчику в Білогородці. Якщо ви бажаєте приїхати подивитись на нього, без питань, приїжджайте, ми вам ще й проведемо тест-драйв, прокатаємо вас, і ви навіть зможете подивитись даний автомобіль на любому СТО. Тож ми чекаємо вас, а з вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!